Російські ГРУшники відмовилися від суду присяжних, бо хочуть якнайшвидшого вироку. Перше відкрите засідання в розгляді гучної справи спецпризначенців, яких затримали на Луганщині навесні, призначено за тиждень. Сьогодні в Голосіївському райсуді Києва відбулося підготовче засідання. Александров і Єрофеєв були в доброму гуморі, постійно усміхалися та спілкувалися між собою. Їхні адвокати наполягали, щоб справу повернули на дорозслідування та змінили статус підзахисних на військовополонених. Таким чином, згідно з міжнародним правом, вони не мають нести кримінальної відповідальності. Самі підсудні провину не визнають і захист вкотре просив змінити їм запобіжний захід на домашній арешт. Втім, суд ці два клопотання відхилив, призначив першу дату розгляду справи по суті на одинадцяте листопада та подовжив тримання під вартою російських офіцерів ще на два місяці до другого січня шістнадцятого року. Адвоката Олександра Єрофєєва цю справу називають тяжкою і прогнозують, що вирок суд оголосить не раніше, ніж за півроку.
А что вы делали в тот момент в том месте?
Мимо проходил.
И на что вы надеетесь?
На самый честный в мире суд. Самый независимый, самый неподкупный.
Система отбора присяжных, которая существует на сегодняшний день, исключительно затягивает судебный процесс, э, отбор присяжных и так далее, и так далее. Мы вполне доверяем э, профессиональным судьям.
Що вони військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. То, що сторона захисту е, говорить, що вони не військовослужбовці, це їхня позиція. Докази наявні, наявні в матеріалах, наявні будуть предоставлені до суду.